Вітання усім, хто по той бік телевізійного екрану. Ми продовжуємо ефір в форматі «На часі». Говоримо про питання та проблеми, які цікавлять наше телевізійне товариство. Що нового очікується в питанні вивчення іноземних мов для першачків, тих, хто йде в перший раз в перший клас з першого вересня? Ми говоримо з нашими гостями, методистами іноземних мов Волинського інституту післядипломної педагогічної освіти. Ми вітаємо в нашій студії Світлана Бацмай, Оксана Заїка і Ірина Ураєва. Вітання вам.
Вітаємо.
Три іноземних мови. Англійська, німецька і, відповідно, французька. Насправді, з першого вересня першачки почнуть вчити іноземні мови за новими методиками. Ось, власне, що нового очікує цих маленьких громадян України? Можете відповідати по черзі, ну, власне, як завгодно. Будь ласка.
Дійсно, першого вересня дві тисячі шістнадцятого року стартує нова українська школа. Всі це очікують з нетерпінням і, напевно, дехто дещо боязко. Але боятися нема чого, тому що діти будуть вчилися, як і раніше, і будуть вчитися, але разом з тим, дійсно, як ви щойно зазначили, вступає в дію новий державний стандарт початкової освіти. Нові навчальні програми з усіх дисциплін, в тому числі і з іноземних мов. Що мається на увазі? Якщо раніше іноземна мова вивчалася лише одна година на тиждень, то вже в першому класі її буде дві години, в другому, третьому, четвертому – три години на тиждень. Тобто значно більше увага звертається на вивчення іноземної мови, тому що в даний час це необхідність. І якщо раніше наша школа старалася дати якомога більше знань учням, то основне завдання нової української школи – навчити застосовувати ці знання на практиці.
Ну, от першачки, ви щойно сказали, що там буде розвиток, збільшення кількості годин. Це так само стосується і наступних, ну, тобто учнів других, третіх і так далі класів. Тобто для всіх це збільшення годин очікується взагалі.
Наразі в цьому році лише для першого класу, тому що другий, третій, четвертий буде ще поки що йти по старих програмах і за старим державним стандартом.
Ну, а відповідно, це ці нововведення, що за собою, як то кажуть, тягнуть нові підручники, нові методики. Правильно я розумію?
Ну, ми можемо сказати, що насправді реформа і нова українська школа зараз обговорюється дуже в суспільстві, як професіоналами, спеціалістами, так і дилетантами. Всі намагаються розібратися, збагнути ті зміни, які будуть відбуватися, на які нас чекають з першого вересня. То ми можемо впевнено сказати, що реформа стосується лише тих учнів, які йдуть в перший клас з першого вересня дві тисячі вісімнадцятого року. З дві тисячі другий клас по одинадцятий клас вони будуть навчатися за попередніми програмами, тобто переглянути державні стандарти, змінені навчальні програми лише для першачків.
Тобто оця зміни, от вони найбільше їх відчують просто ті, хто піде в перший клас, то як з нуля.
Так, так.
От на них і запровадиться ця методика. Ну, мабуть, і вчителі, відповідно, проходили якісь підготовчі, там, я не знаю, курси, методичні якісь зібрання. Їх теж готували?
Так, ви ще запитали за підручники. Підручники також будуть нові для учнів, які йдуть до першого класу. І цього року відбувався такий пілотний проєкт для шкіл. На Волині це була четверта гімназія імені Модеста Левицького, яка брала в пілотуванні участь вчителі англійської та німецької мови і з французької мови. Це, на жаль, було не в Луцьку, а в Горохівському районі, так.
Горохівський район, село Бужани.
І е, саме ось ці вчителі, які брали участь в пілотному проєкті, вже є такими новаторами. Вони е, пройшли, по суті, за цей рік це те, що очікує наступного року вже на всіх вчителів іноземної мови. І е, вони вже, вже можуть давати якусь, так само, як ми, методисти Волинського інституту, більш докладну інформацію. Вони є, мають досвід, так.
Ну, тобто, зрозуміло, що тривав пілотний проєкт з підготовки так, групи вчителів, так, які опрацьовували ці нові методики. І тепер, ну, то, а з першого вересня всі вчителі повинні працювати за
Звичайно.
Так.
новими методиками.
Абсолютно кожен вчитель іноземної мови, так само як кожен вчитель початкових класів, приходить в перший клас, пройшовши спеціальну підготовку. Це включає в себе і очні тренінги, і дистанційне навчання. Зокрема, що стосується вчителів іноземної мови, то кожен вчитель, який працюватиме з першого вересня в першому класі, пройшов відповідне навчання. В даному випадку Британська рада готувала тренерів для викладання англійської мови, Французький інститут для викладання французької мови, Гьоте-інститут для викладання німецької мови. Були підготовлені спочатку тренери від Британської ради. Нашій області пощастило, тому що ми брали участь в пілотному проєкті дві тисячі шістнадцятого року «Агенти змін», і тому у нас досить багато тренерів. Дев'ять тренерів Волинської області з англійської мови готували сімсот двадцять дев'ять вчителів англійської мови, які будуть працювати в першому класі з першого вересня, які були об'єднані в тридцять п'ять груп. Тобто вже всі ці вчителі очні тренінги пройшли, готові отримати сертифікати, і буквально дев'ятнадцятого червня стартувала онлайн-платформа для вчителів англійської мови. Після проходження очних тренінгів вони повинні ще пройти дистанційне навчання, опрацювати всі матеріали, запропоновані європейською спільнотою, і вже після цього, отримавши другий сертифікат про проходження онлайн-тренінгів, вони вже готові, вони вже йдуть в перший клас.
Ну, ми зараз весь час говоримо про Volyn, ну це і зрозуміло, Lutsk, Volyn, адже ми в першу чергу на Волині і у Луцьку. А такі самі процеси відбуваються, ну, взагалі-то по всій Україні, я так розумію.
Так.
Ну так, взагалі двадцять дві тисячі вчителів початкової школи в Україні і сімнадцять з половиною тисяч вчителів іноземних мов, які підуть працювати в перший клас.
І тому найбільше, звичайно, п'ятнадцять тисяч вчителів англійської мови, тому Світлана Анатольовна говорила про таку велику цифру вчителів англійської мови Волинської області, дві тисячі сто вчителів німецької мови в Україні, вони так само проходили підготовку, ну і триста вчителів французької мови. Тобто за цей рік підготовкою охоплена така величезна цифра. Тобто ми маємо заповнити, можемо заповнити, запевнити батьків, щоб вони не переживали, що вчителі готові працювати з їхніми маленькими школяриками, маленькими дітками, тому що дійсно підручники будуть нові, методики оновлені, для того, щоб підручники були добрі і терплячими для діток, щоб вчителі поважали гідність кожної маленької дитини, щоб у дитини не відпало бажання ходити в школу, щоб вони з задоволенням відкривали книжку і чекали наступного уроку з іноземної мови.
Ну, оце ми зараз на себе беремо свого роду разом з вами таку місію заспокоєння і батьків, і, відповідно, діток, першачків потенційних. Таку саму місію заспокоїти і зробити такий підсумок того, що зроблено в підготовці вчителів іноземної мови. Наскільки мені відомо, цю місію так само взяла на себе пані міністр освіти. З цієї нагоди ви днями і побували в столиці на такому, можна вважати, мабуть, високому зібранні, коли от згадані вже вчителі іноземних мов з усієї України, так, були на такій, це була неформальна зустріч, чи це був якийсь форум?
Підсумкова нарада з підсумків провадження експерименту. Звичайно ж, на цю нараду були запрошені ректори інститутів післядипломної освіти, були запрошені методисти усіх іноземних мов і разом з тим керівники навчальних закладів, які брали участь у проєкті, і вчителі іноземних мов, що дуже приємно. Дійсно, з нами зустрілася Лілія Гриневич, яка підсумувала, що все ж таки цей експеримент уже пройшов. Ми то стартуємо нову українську школу першого вересня дві тисячі шістнадцятого року, але якщо повернутися назад в історію, то все це розпочалося ще у травні дві тисячі сімнадцятого року, коли школи могли подавати свої заявки на участь у цьому пілотному проєкті сто шкіл.
От у цьому експерименті, про який ми вже говорили, так.
Так. Ось, власне, з Волині подали заявки дванадцять шкіл, з яких було обрано чотири школи. Вже сьогодні ми згадували про те, п'ять, перепрошую, п'ять шкіл, тому що чотири приймають участь в англійській мові. І нам приємно те, що з Волині були при-, приймали участь різні типи навчальних закладів. Це і спеціалізована школа номер один міста Луцька, і Луцька гімназія номер чотири, де з першого класу вивчається і англійська, і німецька мова. Разом з тим це міська школа, школа номер шість міста Нововолинськ і, звичайно, сільська школа села Раків Ліс Камінь-Каширського району. І разом з тим школа села Бужани Горохівського району апробовувала підручник з французької мови.
Ну, це взагалі такий колоритний, як на мене, приклад. Пощастило там побувати на цьому от якраз демонстраційному уроці. То ну, школа, як ви сказали, більш ніж звичайна, сільська і так далі. Тим не менш, вони зголосились і брали участь в цьому пілотному експерименті. До них приїздили представники французького, французької місії, французького посольства в кінці кінців, так? Тобто, да, і вони були так само в Києві, пройшли весь процес, так.
На, на цій нараді, так. Від початку і до закінчення.
Так.
Ну і, звичайно, ці школи апробували ці матеріали на собі, вони були першопрохідцями. Вони апробовували як підручники, так і нові методики. Ну і разом з тим вони показували вже іншим вчителям, як працювати. Ця нарада була своєрідним підсумком всього того, що вже зроблено. Ну і м, я б хотіла сказати, що все ж таки дуже велика увага до початкової школи в цьому році. І напевно, що оця увага зумовила такий великий вибір підручників. Тому що на конкурс підручників для першого класу було подано чотирнадцять підручників з англійської мови, з яких одинадцять отримали схвальну експертну оцінку, три були відхилені експертами. І нам приємно, що серед тих одинадцяти підручників з англійської мови є один підручник, який підготовлений нашими волинськими авторами. Це Світлана Гунько і Зоя Коновалюк. Ну і разом з тим підручник французької мови підготовлений нашою колегою Іриною Григорівною Ураєвою, що теж дуже приємно, який на рівні конкурує з підручниками зарубіжних видавництв.
Ну, от якраз цю тему ми ще піднімемо, тому що насправді хотілося б, щоб е, і діти, і вчителі, і учні е, Луцька, так, зокрема, дійсно усвідомлювали, що е, у них в школах е, застосовується у підручник, який, зокрема, був підготовлений нашими фахівцями, нашими луцькими, які і цим доробком будуть користуватись по всій Україні. Справді, давайте от якраз про підручник трошки окремо, якщо дозволите. Ну, ми гарно все розповідаємо і радісно чути, мабуть, батькам і дітям, але відразу виникає питання, чи будуть за цей підручник сплачувати батьки якісь кошти.
Всі підручники Всі підручники будуть видані за державні кошти.
За новий підручник, так.
Проходив конкурсний відбір підручників, вчителі могли обрати підручник із репозитарію. Тобто було оголошено голосування, і кожна школа мала обрати якийсь один з підручників для першого класу. Звичайно, що ті підручники, які набрали більшу кількість голосів, будуть видаватися за державні кошти. Що стосується англійської мови, це чотири підручники, вони будуть видані за державні кошти. І окрім того, відмінність від попередніх років є те, що в цьому році безкоштовно надається дитині не тільки підручник, а й аудіододаток.
Угу.
В цьому році ми стикнулися з тим, що дітям було дуже важко справитися на З Н О з аудіюванням. Тому нам дуже приємно, що на це звернули увагу. І саме основне чути справжню іноземну мову, не той наш варіант, який використовується в школах, а начитану носіями мови. Тому в цьому році усі підручники для першого класу будуть абсолютно безкоштовними і плюс до того ж з іноземної мови це ще й аудіододаток.
Ну, це ми говоримо паралельно про всі мови, так.
Про всі іноземні мови, так, англійську, німецьку,
Тобто підручник, аудіододаток у вигляді там набору аудіозаписів, компакт-диск, мабуть, і ще є зошити, так я розумію?
Є робочий зошит, так, ну, він є обов'язковим компонентом навчально-методичного комплексу, який пода...
Це як пропис, як колись було, так?
Так, робочі зошити для учня з прописами. Ну, скажімо так, в першому класі діти ще не дуже багато пишуть, тому що все одно іноземна мова вивчається як випереджувальна. Тобто вони паралельно вчать і іноземну, і рідну мову, вони у них ще не, не великий запас знань і умінь з рідної мови, щоб вони, так скажемо, писали уже іноземною мовою. Проте це, скажімо, швидше елементи, якісь графеми для розвитку моторики, тобто зошит обов'язково. Ну, зошит, він не є, він не фінансується державою, тобто зошити будуть батьки робочі зошити купляти, придбати це за невеликі кошти, тому що це державні видавництва, це не іноземні видавництва. А от, але якщо не буде зошита, підручники зроблені таким чином, що він може використовуватися як самостійний елемент навчання.
Ну, тобто в якомусь окремому випадку можна обійтися без зошитів, хоча зошит...
Так. За рішенням батьків, за рішенням вчителя, який буде вести керівництва школи.
Ну, а взагалі, так.
Або за допомогою додаткових матеріалів, які вчитель, які вчитель має право і має змогу добирати самостійно. Під час пілотування шкіл вчителям, зокрема німецької мови, було запропоновано ряд таких матеріалів, які вони також впродовж року випробували. І під час тренінгів інші вчителі німецької мови також бачили, які це матеріали, і вони вже приймають самостійне рішення, чи брати їх додатково під час навчання. Можливо, є такі дітки, які відразу проявляють великі інтереси, мотивацію до вивчення іноземної мови, то, звичайно, їм можна пропонувати щось більше.
Ну, от такий цікавий аспект взагалі е, застосування підручників для вивчення іноземних мов саме в Україні. Ну, зокрема, до прикладу, в Польщі, ну, тобто скрізь вчать іноземну мову, і в, в Польщі також, е, наскільки, наприклад, мені відомо, е, Польща просто бере закордонні підручники.
Так.
І е, такий спосіб в Україні не використовується. В Україні розробляються свої підручники, ну, щось адаптується. Чому так?
Ну, якщо дозволите, я висловлю свою думку. Ну, наприклад, звичайно, польський алфавіт, він латинський, латиниця.
Наші діти кирилізовані, і іноземні підручники, аутентичні підручники не вчать наших кирилізованих дітей читати і писати. А от в цьому є трошки проблема, тому міністерство розробляє свої підручники, враховуючи, скажімо, досвід, мовленнєвий досвід дитини і все-таки враховуючи психологічні особливості розвитку маленьких школярів і рекомендації вчителям так само.
Ну, але, мабуть, там і фінансова сторона цього питання теж неабиякий чинник.
Звичайно. Зарубіжні видавництва, зарубіжні підручники набагато дорожчі, ніж підручники наших українських авторів. Ну і скажемо відверто, що в цьому році була вимога Міністерства освіти і науки України, що один підручник має коштувати за державне замовлення не більше одного долара чи одного євро. Тобто, загалом, але нам приємно, що все ж таки навіть зарубіжні видавництва змогли вміститися в цей, в цей обсяг досить маленький, тому що ми розуміємо, що це зарубіжні видавництва, що там значно дорожчі послуги, але разом з тим цього року на ринок України вийшло два підручники, які будуть видані за державні кошти, кошти зарубіжних видавництв. Це якраз ті підручники апробовувалися повністю протягом цього року. Це підручник Quick Minds видавництва Cambridge University Press і підручник Smart Junior від видавництва ем ем Publications. Тому в цьому році для вчителів була повна, повна воля вибору, чи обрати наших українських авторів, чи обрати зарубіжний підручник. І ті, і ті підручники в цьому році вже за досвідом Польщі, як ви зазначили, будуть видаватися за державні кошти.
Ну, а от, наприклад, такий момент, що є, існує якась загальна програма вивчення іноземних мов, але кожна з мов, мабуть, вимагає якихось, ну, нюансів, особливостей, і ви самі зазначили, що ну, німецький, французький та англійський підручники готувались відповідно там, інститутом Гьоте і так далі, і так далі. Тобто це вносить якісь відмінності у методику вивчення, чи просто це для кожної мови є якісь свої особливості?
Ну, скажімо, взагалі іноземна мова в Україні викладається за загально, ну, враховує загальноєвропейські єдині рекомендації з мовної, іншомовної освіти. Тобто ще з тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року Рада Європи прийняла загальні європейські рекомендації. В усій Європі іноземні мови, скажімо, мають дескриптори рівнів, тобто на кінець вивчення певного рівня учень або той, хто вивчає мову, має володіти певними уміннями, знаннями і навичками, за аудіювання, читання письма і мовлення. Тобто прописані дескриптори, прописані е, вплоть до тематики, словом, враховуються загальноєвропейські рекомендації, тобто наша країна, недаремно ми говоримо про вхід в Європу, тому що ми працюємо спільно з усіма європейськими країнами з, з, з точки зору освіти.
Ну, а як ви думаєте, взагалі, так чи інакше, можна вважати перше вересня такий офіційний старт цих експериментів, але вже це, мабуть, не варто називати це експериментом, це вже практичне втілення всього того, що було підготовлено. І тим не менш, яка буде, ну, реакція тих, який буде аналіз, можливо, якісь виправлення потребують ці методики вже на практиці, як ви будете контролювати цей процес, ну, в практичному моменті такому?
Ну, ви знаєте, цей експеримент, за цим експериментом дуже сильно пильнували міжнародні спостерігачі, міжнародні експерти, які також були запрошені на цю розширену нараду міністерства, Британська рада в Україні, Інститут Гьоте, Французький інститут в Україні. Вони так само дуже переживають за те, щоб реформа успішно відбувалася, просувалася. І, зокрема, з французької мови вчителів готували і потім приїжджали на місця і вивчали ситуацію, як же пройшла апробація, спілкувалися з дітьми, спілкувалися з батьками, з дирекцією школи на рахунок того, чи їх все влаштовує, чи задоволені вони вивченням, раннім вивченням іноземної мови. Так от, по статистиці, дев'яносто сім відсотків вчителів, які брали участь в цьому всеукраїнському експерименті, вони задоволені своєю участю, вони набули нових знань, умінь, навичок, вони збагатилися, вони не почуваються себе, не почувають себе самотніми в своїх школах, навіть на, на віддаленіших школах, тому що для них усіх створені онлайн-платформи, тобто спільноти, в яких вони, на яких вони можуть обмінюватися своїми напрацьовками, як казала Оксана, мають ділитися, можуть ділитися всякими різними формами, практиками, які вони використовують на уроках. Тобто, таким чином вони всі разом можуть обговорювати свої досягнення і так далі, про, говорити про переваги і недоліки.
Я думаю, що таким чином, ну, <laughs> не треба їх контролювати. Навіщо їх контролювати?
Ну, я швидше говорю не про контроль, а про, ну, ну, тобто фідбек, як тепер кажуть, зворотню реакцію.
Да.
Ще, що стосується німецької мови, хочу також додати, наші е, вчителі проходили е, такий очний тренінг у місті Київ, як під час участі в пілотному проєкті. Також вони пройшли дистанційний такий тренінг онлайн на платформах, е, збагатили свої знання, досвід. Вони працювали в групах з іншими вчителями, які викладають німецьку мову в різних регіонах, тобто їх там незалежно якось компонували по групах, вони мали безпосередній контакт. Дуже приємно було бачити на нараді в міністерстві, як вони от між собою нарешті зустрічаються, оскільки контактували вони справді лише через комп'ютер, так скажемо, через цю онлайн-платформу. Ось, нарешті вони побачили, познайомились, і це було також цікаво спостерігати. І представники, мультиплікатори Гьоте-інституту, так звані тренери, приїжджали також на Volyn. Це була викладач з Вінницького університету, і в кінці року вона відвідала разом з, зі мною, методистом обласного інституту післядипломної освіти і методистом міського управління освіти, уроки наших вчителів, які приймали участь в цьому пілотному проєкті. Уроки були надзвичайно цікаві. Крім того, що наші вчителі з дітьми показали от такий суперклас за цей рік, як, ну, це справді перший клас, дуже маленькі дітки. Тим не менш, був такий страх, що ну, прийдуть такі незнайомі ще дві-три тьоті, які будуть сидіти на уроці, і ми дуже справді боялися, що діти ну, будуть хвилюватися, будуть на нас відволікатися. Вони навіть не звертали на нас увагу. Тобто та методика, яка була запропонована, яку вчителі прийняли, опанували, опрацювали, збагатили своїм власним досвідом, себе оправдала. Діти показали надзвичайно цікаві, цікаву роботу на уроках. Також батьки мали змогу після того поспілкуватися безпосередньо з тренером Гьоте-інституту в Україні, поставити свої питання, які вони для себе ще там до кінця не вияснили по новій українській школі. Більше батьків цікавило подальше існування і просунення цієї реформи, тобто вже другий клас, так? Ну, але загалом я можу сказати, що на Волині, що стосується німецької мови, в нас є певні успіхи, і мене це радує.
Та я не маю сумніву, що кожен з вас може за свою мову говорити багато, змістовно і переконувати всіх, що все успішно і, і, і є перспектива розвитку однозначно. Хоча ми всі знаємо, що е, існує, ну, такий, мабуть, все-таки об'єктивний дисбаланс між кількістю тих, хто вивчає Англійську, французьку та німецьку. Ну, так склалося. Будемо зараз, не будемо, вірніше, аналізувати цей момент. З різних, дуже багатьох причин це відбулося. І ця історія давня, ця історія змінюється. Тобто англійських, тих, хто вивчає англійську мову, об'єктивно більше, французької менше, німецької теж трохи більше, ніж <laughs> французької і так далі. Але у нас лишається буквально лічені хвилини, тому я би запропонував вам якось все ж таки за кож, кожен за свою мову, ну, запросити маленьких наших учнів до навчального наступного року, щоб вони не хвилювалися, щоб вони розуміли, що англійська, французька, німецька, кожна з них по-своєму цінна. Чи не так?
Звичайно, у теперішньому суспільстві ми себе не можемо уявити без знання іноземної мови. Звичайно, у нас в більшості зараз дивляться батьки. Давайте згадаємо ми, батьки, як ми вчили мову. Ми вміли читати, перекладати, але коли ми бачили справжнього іноземця, ми боялися заговорити. Тому, шановні батьки, звертаючись до всіх вас, хочу запевнити, з новими методиками ваші діти будуть спілкуватися іноземною мовою. Тому що спрямовані ці методики якраз на те, щоб дитина говорила, висловлювала свою точку зору, висловлювала своє бачення і реальне спілкування. Тому що ми кажемо, що ми в класі не вчиться нічого того, що не можна використати в реальному житті. Дітки між собою складають діалоги такі, які будуть вести в іноземному середовищі. Я не хочу, щоб батьки думали, що це відразу від навчання ми перейдемо просто, що це у нас буде гра цілий перший клас. Ні, це буде навчання через гру. Тобто, вивчаючи пісні, вірші, римівки, граючись на коврику чи за партою, працюючи в групах або в парах, дітки вчаться спілкуватися іноземною мовою. Перших півроку вони лише слухають іноземну мову і говорять нею. Наступних півроку вони починають вивчати букви, вчаться їх писати. Але разом з тим вони опановують мову іншого народу і її культуру.
Знаннєво-рецептивні методи навчання вже не відповідають вимогам сучасних школярів, тому ми кажемо, що стандартні методики вже віджили себе і нарешті в нових підручниках є небанальні, цікаві форми навчання, тому, звичайно, що ці методи дадуть можливість не тільки навчитися читати, перекладати, а спілкуватися, причому грайливо, невимушено, так, як люблять це діти в, в ігровій формі. Я думаю, що все буде добре і не слід боятися цих реформ, тому що вони давно назріли в суспільстві. Ми, як вчителі, давно чекали цієї реформи. Все буде добре.
Ну і не забуваємо також про те, що е, сьогодні дуже багато батьків і їхні діти подорожують. Да? Е, тобто влітку це не тільки є можливість виїхати на відпочинок десь в межах України на море чи в Карпати, а також і потрапити за кордон. І, як вже сказала моя колега, ось ця невимушені, невимушені ситуації, які створюються під час уроків, дуже легко переносяться на повсякдення, і діти без страху, вивчаючи в грі іноземну мову, будуть мати можливість знову ж таки перенести цю ситуацію в повсякдення, легко заговорити з іноземцем за кордоном чи перебуваючи навіть в рідному місті. Я думаю, що все буде в нас добре.
Що ж, з вашого спілкування я можу зробити лише тільки один висновок, що вивчати іноземну мову буде тепер не тільки корисно, а ще й цікаво, змістовно і, сподіваємось, легко для тих, хто цього прагне. Друзі, це була програма «На часі» в ефірі телеканалу Аверс. Залишайтесь з нами, вивчайте іноземні мови і будете знати більше.